Зараз як пірну. Холодна дуже тут вода, зуби клацають, та-та. Холодний кран треба закрити, з кип'ячим же час відкрити. Теплою водичка стала, бабуся плавати почала.
Під сонечком спекотно бути. Треба всім в басейн пірнути. Прохолоди тут немає, вода дужче нагріває. Холодний кран треба відкрити, а гарячу геть закрити.
Чіпати кран не дозволяю.
Що робити? О, я знаю! Щоб усіх задовольнити, басейн треба розділити. Холодній краще нам пірнати. Раптом сонечко сховалось. Холоднеча починалась.
Пливіть до нас.
Я крізь кригу пропливаю, але раптом примерзаю.
Треба моржа лева рятувати, з криги швидше діставати. Бурульку феном обдуваємо, з криги лева визволяємо.